Всім привіт! Це сталося. Повернулась легендарна карта Верданськ. Ми сьогодні розберемо плюси і мінуси гри. Гра стала кращою, чи це все-таки калзон, який був і раніше. Не забувайте підписуватись на Twitch, де я стрімлю кожного божого дня. І коли ви дивитесь це відео, я стрімлю на Твічі. Посилання в описі. З 5 години вечора до 10 години вечора я стрімлю кожного дня, тому підписуйтесь на Twitch, посилання буде в описі під відео. Перейдемо одразу до діла. Я розповім спочатку про найголовніші проблеми. Найголовніша проблема, як на мене, це лут. Його немає. В грі луту стало дуже мало. Ти можеш залутати декілька доміків і не знайдеш нормальну зброю. І сама важливіша проблема — це плитки. Їх немає. Твій геймплей — це лутання плиток. Їх просто не вистачає. І це не тільки через те, що зробили 5 плиток з самого початку, а максимальна, коли ти знайдеш плитоноску 8, ні, це не через це. А через те, що в грі взагалі немає плиток. Їх важко знайти. Ти можеш бігати, відкривати ящики, там падає по одній плитці, може й не падати. І ще з ворогів, коли ти їх вбиваєш, можуть не впасти плитки. Не падають плитки. Плитки не падають. Дивіться, наведу вам приклад. Я сьогодні приземлився після гулагу на одну із локацій, вбиваю одного ворога, вбиваю другого, плиток немає. Знаходжу третього ворога. Він розбиває мене, в мене нема плиток. Я скіпаю цей файт. Но раніше б я воював би, бо в мене не було би проблем з плитками. Я відходжу від нього, щоб залутати плитки. Він десь там загубився, я не знаю, кудись він там побіг. Я шукаю плитки, десь 2 хвилини не можу знайти, але я знайшов челік. І я стріляю з ним снайперкою, в мене одна плитка. І як ви думаєте, він мене вбиває. Він мене вбиває, бо в мене нема плиток, він мене ваншотить на велику відстань з каряка, бо немає плиток. Ну що це за геймплей? Геймплей заключається в тому, що я бігаю по карті, шукаю плитки, не можу їх знайти, шукаю гроші, грошей дуже мало, за контракти дуже мало дають. Ну що це таке? Ну мені такий геймплей не подобається. Ну весь геймплей заключається на Верданську, це в ресурсах, в лутанні. Мені потрібно бігати і лутатися дуже довго. А луту немає. З ящиків випадають копійки якісь. Навіть наземний лут дуже поганий. ППшку важко знайти, штурмовку нормально важко знайти. РПГ валяється, куча дробовиків. Заходиш на локацію, там по 3 снайперки лежить в одному доміку. І ще хорошо, якщо там щось є. А може бути також, що ти відкрив ящик, а там дуля з маком. І за контракти дуже мало дають. Ну, прям дуже мало. В соло дуже важко зробити якийсь контракт швидко і взяти комплект.
Де гроші Лібовський? Де гроші Лібовський? Чому так мало грошей на карті? Навіть за контракти дають мало. Потрібно робити два контракти, щоб дало два поспіль контракти на ліквідацію, щоб дало нормально грошей. Грошей немає на карті. Це бомжацький Верданськ, на якому грошима навіть не пахне, пацани. Якщо ви любите money, збирати грошики в варзончику, щоб купляти всякі плюшечки, немає. Економіку вони змінили дуже сильно. Я думаю, що це баг, так не має бути. Можливо, хтось напише в коментарях, що це було так в першому Варзоні. Та come on, навіщо нам повертати старі фішки, які погано працювали? Ну це реально погане рішення зробити таку економіку. Надіюсь, цю економіку вони виправлять, оскільки бебка 6 тисяч коштує, комплект 6 тисяч, навіть плитки 4 тисячі, патрони 4 тисячі, зброю купляти не можна в магазині. Мені це не подобається, дуже сильно не подобається. Я не можу взяти комплект на 8 обвісів і потім просто купити собі ППшку і бігати спокійно. Ні, я цього не можу. А навіть аби міг би б, то за що я б це купляв? Грошей немає тут. Грошей просто немає. Я думаю, що так душно грається в соло, що важко знайти от гроші на комплект, купити бебку, почати когось рашити, кілрейсити. Пішов в пачку, пішов в пачку. І що ви думаєте? Нас розбивають, ми вмираємо, повертаємося з гулагу, хтось не повернувся. І як викупити тімейта? Грошей немає. Їх дуже важко знайти. Навіть на викуп дуже важко знайти. <laughs> Економіка, моє почтення. Я дуже шокований від цієї економіки. Як на мене, це найбільша проблема в грі. Це плитки і проблеми з економікою. Ну, дивіться, це не глобальна проблема, тобто це не супербаги, це не мінус FPS. Цю проблему можна легко вирішити. Надіюсь, розраби вирішать цю проблему з плитками і з грошми дуже швидко. Там буквально через тиждень, надіюсь, нам добавлять більшу кількість плиток, і що можна буде носити, надіюсь, більше плиток, вони додумаються до того, бо 5 з самого старту це дуже мало, а 8 максимально це капець. Це дуже-дуже сильно мало. Тому, надіюсь, вони цю проблему виправлять. І ми не будемо чекати до виходу нового Warzone, щоб вони пофіксили цю проблему. Проблема фікситься дуже швидко. Якщо цю проблему пофіксити, то гратись буде набагато краще. Ви пам'ятаєте, як погано було видно на Урзикстані в середині будівлі? Тут таких проблем немає, бо їх не видно на вулиці, в опені. Будівлі вже видно, видно їх хорошо. Але через цю кольорову гамму, яка є на Верданську, персонажів сірого кольору, темного коричневого кольору дуже важко розгледіти. Вони просто зливаються з картою. А за Термінатора я взагалі мовчу. Його ніде не видно. Вдалі дуже важко розгледіти ворогів. Вони вже можуть лежати як в PUBG, просто в травичці, і ти їх не побачиш, братішка. Ти не побачиш ворогів. Що я можу сказати про саму карту? Верданськ мені не дуже подобається. Я небагато грав на цій карті, можна сказати, дуже мало. Ну буквально декілька каток. Тому в мене немає ностальгії. І я оцінюю карту об'єктивно, а не як старі гравці, які люблять Верданськ. Карта мені не подобається, дуже багато опенів, Прям дуже багато. Немає зіпок, немає грошей, ворогів не видно, мало луту, геймплей на цій карті дуже сповільнився. Файти важко шукати, геймплей дуже сильно змінився, більш тактичним таким став. Як будто такий, знаєте, чуть-чуть віє, отак, якщо принюхатись, PUBG. Я розумію, що це було так в першій частині Warzone, але не всі старі фішки, це хорошо, розумієте? Не всі. На цій карті файти дуже важко шукаються. Геймплей дуже сильно змінився. Дивіться, ви вже не пушите на плюс В ворогів. Ти вже більше думаєш, бо грошей мало, плиток мало, гулаг токенів немає, камбекати гру стало важко. Вже потрібно їздити на машині, шукати ворогів, але тачки вже покращили, але вони не такі круті, як були в першій частині. Їх покращили, але це не дуже сильно відчувається, їх ще потрібно бафати, щоб керувати ними було зручно, бо керуються вони, чесно кажучи, краще, ніж в Black Ops. Але, знаєте, ну не файно, не файно. Мені не дуже подобається такий геймплей. Я любив брати зіпку, бебку, кинув зіпочку, прожав бебочку і полетів розвалювати лобі. А зараз кілрейсити стало дуже важко, але потрібно звикати, до такого темпу можна звикнути. Ну а рішення з гулаг токеном мені подобається. Це вже не відродження на великій карті, а королівська битва. Хардкорна королівська битва, яку ми пам'ятаємо і якою вона має бути. Ну мені, дивіться, ще не подобається гулаг. В перших зонах тобі дають пістолет. Ну що це за файти в гулазі на пістолеті? Ми що, повернулись на Альмазру? Може ще додати 2 на 2 гулаг, що ми на пістолетах там стрілялися? Ну потім, звісно, вже в кінці гри вам дають вже ППшку в гулазі. Ну просто шансів клавомишеру вийти з гулагу, коли у вас пістолет і в геймпадера пістолет, шансів трошки менше в клавомишера, розумієте? Тому це погане рішення з пістолетом. Зробіть, щоб в гулазі завжди була нормальна зброя, бо дуже часто ти помираєш з самого початку і з'являєшся з пістолетом в гулазі. Як вигравати файти проти досвідченого геймпадера, коли ти на КВМі стріляєш з пістолетом. Грошей ще нема в гулазі, вже як заділи ми гулаг, то поговоримо трошки про нього. Грошей в гулазі немає. Тобто грошей на карті немає, у гулазі теж немає грошей. Ну, це олдскульний Warzone. Але чи ми хочемо олдскульний Warzone? Що мені подобається в гулазі, що немає плиток. Вже 150 хп в гулазі. Те вже немає двох плиток, як це було раніше, те вже просто 150 хп. Це плюс клавомишером. Але заберіть пістолет, і ми будемо нормально розвалювати в гулазі. Будемо виходити кожного божого разу. Також змінився мувмент, його зробили повільнішим. Слайди в сторону стали дуже повільні. Ніби як вони вже взагалі безкорисні. Ну, я б на їхньому місці просто видалив ці слайди, просто прибрав їх. Розумієте, навіщо залишати цю механіку, якщо нею не можна користуватися? Я розумію, ви витратили дуже багато часу, щоб додати Нову механіку, слайдів, стрейфів оцих бистрих, що ти можеш вперед, назад бігти, цибати, лягати. І вони не хочуть просто видаляти, бо час був витрачений. З мувментом потрібно було не так вирішувати цю проблему. Потрібно просто було забрати можливість бігати вправо, вліво, назад, робити ці слайди, і щоб прыжок був на окрему кнопку. Оцей прыжок дільфінчика, щоб він був на окрему кнопку. Все, проблем з мувментом не було би. Вони ще зробили так, що слайд став коротшим, стрейфи вправо-вліво стало повільнішим. Це, можна сказати, такий міні-баф клавомишерам. Бо трекати буде простіше, бо персонаж не буде так швидко рухатись, і, звісно ж, снайпити буде простіше. За рахунок цих стрейфів, слайд буде коротший. Тому це плюс. Це мені подобається. От що, що, ну це мені подобається. Ще мені подобається ТТК. Так, ТТК змінили. Змінили ТТК в зброї, і таким чином ТТК зменшилось. ТТК зменшилось, потрібно вже набагато менше стріляти по цілі, і таким чином зменшили ТТК. Але так на перше враження ТТК мені подобається. Подобається. Це теж такий баф, знаєте, клавомишерів. Чим менше потрібно клавомишеру трекати, тим краще йому буде перестрілювати геймпад. Йому просто потрібно почати першому стріляти. Ну, геймпад, звісно, теж, йому прийдеться теж менше утримувати aim assist свій на цілі. Але все-таки, я думаю, менше ТТК це краще для клавомишерів. Бо чим більше ТТК, тим більше трекати треба клавомишеру. А геймпаду по барабану, який ТТК в грі. Геймпаду по барабану. Тому це записуємо в плюс для клавомишерів. А я клавомишер, і мені таке рішення, ну, дуже подобається з ТТК, але ще потрібно розпробувати, чесно кажучи, звикнути до нього, бо я ще не звик. Дуже все дивно відбувається, інколи дуже швидко збиваєш, інколи ні. Дивіться, ще по відчуттям занерфили aim assist. Я особисто не грав на геймпаді, у мене є один друг, Іван, дуже жорсткий геймпадір. І він, знаєте, шарить трошки в цьому aim assist. Він грає рік і грає доволі таки хорошо на геймпаді. І він сказав, що по відчуттям, як будто би aim assist став слабішим, що інколи відлипає прямо від противника. Я не можу підтвердити чи спростувати цю версію, тому що я на геймпаді сам не бігав. Американських стрімерів не дивився геймпадерів, оскільки перший день нічого ще не понятно. Якщо ви щось замітили в змінах aim assist, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почитати, подивитись, що ви там напишете. Ви запитаєте, що там по FPS? FPS не змінився. Як і був в останньому сезоні, так і залишився. Як було у мене там 160, 180 до 200 доходило, так і залишилося. Але перед тим, як додали на 150 гравців на Урзикстан, у мене FPS було побільше. У мене було 180, 200, 220 навіть. Тому я думав, що з виходом Верданську, коли вони додали 150 гравців, FPS підніметься. Бо це ж вони тестили 150 гравців, як це буде впливати на FPS. То як ви тестили? Ви побачили, що от менше FPS стало, ми додали 30 гравців, і ми випускаємо Верданськ, і FPS такий самий, він не збільшився. <laughs> Але дуже дякую, що він хоча б не зменшився, бо, знаєте, з Warzone може бути все, що завгодно. Дивіться, ще Непонятно, що з метою, які пушки імбові, оскільки я дуже мало бігав. Я можу виділити от таку зброю, це каряк, снайперка, карячок наш, KAR98K, найкраща снайперка, на мою думку. Я просто обожнюю її, обожнюю. Каряк бафнули, вже набагато легше буде вбивати з двох вистрілів, тому карячок можна брати. HDR, нова снайперка, вона доволі таки непогана. Здається, що вона ваншотить на всю дистанцію. Хороша снайперка, бодро так цілиться, тому можна використовувати сміливо її, особливо на Верданську. Але в неї є один мінус. Стандартний приціл в неї дуже поганий. Прям дуже поганий. А в Black Ops немає нормальних прицілів. От нема що поставити на цю снайперку. Тому приходиться бігати стандартним, бо всі приціли просто калові якісь. Та добавте ви вже нормальні приціли в гру, будь ласка, та добавте ви для снайперків нормальні приціли. Добавте приціли з першої частини, там ж були реально імбові приціли, будь ласка, зробіть це. Дивіться, що ще по меті з ППшок? Це Саугі, це КСВ і МП5. Ще Джекала можна сюди вписати, але його треба попробувати. Штурмовок це, звісно, Кіло, Амас і Сайфер теж можна брати, бігати з ним. Ну, з метою ще потрібно подивитися. Дивіться, всі зборочки скоро будуть в телеграм-каналі. Абсолютно вся нова мета буде в телеграм-каналі. Я можу сказати про Верданськ. Не все так однозначно. У мене змішані відчуття. Ніби і норма, ніби що це за повільна фігня. Якщо виправлять проблеми з лутом, то гра стане набагато приємнішою. А до цього повільного темпу можна звикнути. І теж можна влаштовувати кілрейс. Ну і ще видимість потрібно виправити, видалити нарешті цього термінатора, бо його взагалі вже не видно. Ще на рахунок читерів. Ніби їх стало менше. Я особисто не зустрічав, але тімейти говорили, що бачили одного. Ну і Фрозен далі грає, він навіть топ-1 взяв, тому, пацани, скоріше за все, що читери є. Перший день їх було не так багато. От вже пограємо тиждень, будемо знати, що вони там поміняли з цими читерами. Ось таке у мене перше враження від Верданську. Це була моя особиста думка, можна сказати, перше враження, бо це дійсно перше враження. Я пограв десь 3-4 години. Перше враження склалось в мене не дуже, чесно кажучи. Мені не подобається. Я привик до швидкого темпу, кинув бебку, прожав зіпку, полетів, помер, вийшов з гулагу, з грошми вже залутав, гроші є, купив пушку, купив комплект на 8 обвісів, полетіли, пофайтились, помер, токен купив, заново все. Але з токеном мені, звісно, це не подобалось. Це було справді відродження. Але мені подобався дуже швидкий темп гри. Дуже мені подобались зіпки, дуже подобалася економіка. Я любив кілрейсити. Моя кожна катка — це кілрейс. Я старався кілрейсити, звісно, не завжди виходило, але старався. А зараз темп вбили. Не знаю, повернуть вони якийсь темп в гру чи не повернуть. Ну, потрібно точно фіксити це лут, це гроші. Бо плиток не вистачає, грошей не вистачає. Можна вже буде якось кілрейсити і без зіпок, їздити на транспорті, але добавте, будь ласка, більше грошей трошки, більше грошей.
Дайте нам гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. Ну і плитки. Зробіть так, щоб 12 плиток можна було носити. Ну, будь ласка, Варзончик. Activision. Зробіть, щоб 12 плиточок було. А так, ну і гра була б хороша. Карта дійсно непогана, якщо закрити очі, що куча опену. Опену на карті просто <laughs> величезна кількість. Там, куди не подивись, скрізь опен. Ну, можна їздити на транспорті, опена не буде так багато вже. Розумієте, ті гравці, які грали на Верданську, які дуже довго грали, ностальгія зараз в них говорить, розумієте? Вони зараз пограють тиждень, вони зрозуміють, що Верданськ не такий крутий, як і був. Ну і дивіться, я об'єктивно порівнюю карти. Я грав як на Верданську, як і на Кальдері, як і на Урзикстані, на Альмазрі грав, Blackout я грав. Знаєте, Blackout – це перша королівська битва від колди. Я грав на цих всіх картах. Ну, саме менше я грав на Верданську, розумієте? Саме менше я грав на Верданську. І мені ця карта не подобається. І геймплей на ній не подобається, він повільний. Тактичний геймплей. Повернулись до тактичного геймплею. Чи файно це? Та ні, не файно. Чуваки сидять, розумієте? Типа менше активності на карті. Чуваки сидять, в них вже нема гулагу, вони вийшли з гулагу, грошей нема. Він сидить просто. А в тебе нема грошей на бебку. І ти машинкою доки доїдеш до когось. <laughs> А чуваки, от ті, які грали перший Верданськ, зараз ностальгія в них грає. Все, клас, клас, клас. Ну, дайте їм трошки часу, дайте їм тиждень. Вони вмруть один раз від того, що в опені оказались, ні одного укриття, помруть другий раз, третій раз від того, що чувак лежав в кущику, його не видно. Четвертий раз помруть від того, що грошей немає і плиточок. І потім задумуються, а чи справді Верданськ це найкраща карта? Бо справді зараз відгуки майже всім подобається, майже всім подобається. Більше не подобається тим гравцям, які прийшли не в епоху Верданська, які не застали Верданськ. І для них це нова карта. І вони оцінюють гру об'єктивно, не суб'єктивно, як це оцінюють олдскульні гравці. Я справді так вважаю. Це моя особиста думка. Ви мене не засирайте сильно в коментарях. Це моя думка. Ви можете висказати свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок Верданську. Ось такий у нас получився подкаст, можна так сказати. Да? Я висказав свою думку на рахунок гри. Я впевнений, що цікавіше дивитись, коли хтось, якийсь гравець, який багато грає, бере, не виложує в перший день геймплейну каточку. Ну, у мене, чесно, не було геймплейної каточки, я не взяв топ-1, я не настріляв багато кілів, я не звик до такого темпу. А бере просто і висловлює свою думку. І надіюсь, вам було цікаво, і ви підпишетесь на YouTube канал, перейдете за посиланням під відео на мій Twitch, де я сьогодні буду старатися звикнути до цього темпу і знайти мету. І дуже буду вдячний, якщо поставите лайк, напишете свою думку про гру і підпишетесь скрізь, де тільки можна. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео.